Добрий день, шановні виноградарі! Я сьогодні вирішила засняти відео про ті гібридні форми та сорти, які я буду видаляти зі своєї ділянки, тому що потратила на них сили, час, так, а віддачі не побачила. Ось, і в першу чергу із-за тріску. Ось перед нами зараз така гібридна форма Купідон. Він і в минулому році в мене підтріскував, коли пройшовся геть маленький дощик, хоч не дощове літо було, але там маленький дощик пройшовся і дещо він був підтріснув. В цьому році пройшов дощ один сильний днів, неділі дві назад він тріснув. І ось нещодавно пройшов дощ, і він ще більше підтріснув. Ну, вся ягода тут потріскала, все повністю тут. Якщо придивитися, носики кругом повідкривалися. Ось тут тріщина, тут збоку кругом тріск. Напишіть, будь ласка, під відео, от я буду показувати ті гібридні форми і сорта, які буду викидувати, і показувати причину. Ось, то напишіть, чи у вас є така проблема з цим виноградом, якщо він у вас посаджений. Я думаю, буде цікаво і допоможе вибрати ту чи іншу для себе гібридну форму, можливо, для своїх умов вирощування, підібрати сорта, може, комусь допоможе. Так що Купідон, хоч він і смачний, мені він подобається, в нього тоненька шкірка, він коли достигне, то такий смачний і хрустка м'якіть. Але ось у мене така проблема з ним. Слідуюча гібридна форма, яку я буду прибирати, це Валерія. Причина: маленька в неї ягідка, і вона, можна так сказати, не товарна. Ось, тому що винограду у мене доволі багато посаджено, і виноград, який важко, скажімо так, реалізувати, то я буду також прибирати. Хоча ягідка смачненька, така з мускатом, але невеличка за розміром, тому дещо вона так не Не дуже так подобається цим людям. Так, для себе виноград цей хороший, якщо для себе садовити, не для продажу. Також буду прибирати таку, ну, це сорт, це кишмиш бріз. Ну, він також непоганий, він не хворобливий, такого нічого поганого про нього сказати не можу, він гарно запилюється. Ось. Але, якби так по товарності, можна так сказати, що не всім подобається така сочна якась м'якіть. І ось тут я показую частинку, тут він на сонечку такий більш-менш хороший, там в іншому місці, там далі рукав так продовжився, то там тріску трохи є. Також підтріснув він у мене в цьому році. Ну, я вирішила все-таки не так, як і за тріску, бо це за 4 роки перший раз. Ні, 3 роки він мене родить, перший раз він підтріснув трошки. Ось, але із-за такої сочності ягоди я вирішила його прибрати. Також прибиратиму такий сорт, як Різауш. Ось такі гронка. Це сама більша. Ну, тут зрозуміло, що шершень їсть. Вона дуже солодка. Ось, подобалась вона мені, Різауш подобався тим, що він не хворобливий і дуже цукор набирає, дуже гарно набирає цукор. Один із перших виноградів, де цукру багато, це Різауш. І він у мене тут в тіні знаходиться. Але цукор просто дуже-дуже сильний був і дуже рання ягода. Але ж кущу 3 года. І це другий рік, як він мені знову сигналки накидав. Тобто грон взагалі ніяких не показало, такі вісюльки були маленькі, грон немає. Хоча я лозу брала у полішків, і ну, люди показують, що в них Різауш він родить. У мене не хоче. Чекати ще один рік, дивитись на нього якось, знаєте, немає бажання, тому що винограду багато і витрачати сили на виноград, від якого не бачиш віддачі, ну, якось, знаєте, не хочеться, тому що важко, так?
Ось краще хай тут нічого не буде рости, ніж виноград, від якого немає ніякого толку. Тобто краще, так собі подумала, менше кущів тримати, ніж просто трудитись якби напрасно. Так що таке різауш також буду викидувати. Знаю, що дехто хоче його спробувати в своїх умовах. Можливо, це все-таки такий сорт, який показує себе на різних ґрунтах по-різному. Можливо, так. Ось у мене він себе геть не проявив. Так що буду викидати. Також буде викидуватись такий сорт, як Лора. Трішки сумно, бо це самий перший виноград столовий. Ну, все-таки прийшла черга й до нього. Я якось відео знімала про Лору. Багато кому вона подобається. Ось мені також подобається, але дещо я замучилась. Я в тому відео розповідала про мінуси також Лори. І дещо я замучилась, тому що пасинки вона дуже жене влітку. Ось, і кожен рік її потрібно проріджувати. Тобто, і кожен рік вона горошить постійно. І це сидиш і кожен рік, оце кущу вже 5 років, кожен рік я оце все вирізала, кожну гронку, і не бачу якби ніякого просвітлення. Ну, кожен рік одне й те саме. Потрібно прорізати і прорізати. В цьому році ще так загорошила Лора, що це я в цьому місці так прорізала, а там далі там сплошний горох, там навіть прорізати немає що, і навіть там продавати я не буду, тому що грона в жахливому стані. Також тут є прищепка, геліодор, також він уйде якось, ну, також він не вразив мене. Ну, тому що це дійсно кишмиш, який не можна назвати кишмишом. В цих крупних ягодах повноцінна кістка дуже тверда, дуже тверда насінина, тому на столовий він не тягне, це таки розміром ягоди. І кишмишом його в мене язик не повертається назвати. З виду я тут також не бачу нічого такого, щоб якось подобалось. Ну, Геліодор також буде прибиратись. Зараз покажу, які грона Лори в мене. Ось такі жахливі грона.
Ось тут ще гірші. Ну, ось таке добро. Це все буде корчуватись. Також буду викидувати Клаудію Кардіналі. Спочатку я дуже так, мені вона сподобалась, що кольором ягоди, що крупнотою. Ось смак такий непоганий проявляється в неї, але ж також вона дуже сильно затріщала, хоча так візуально я так дивлюсь, класні грона, все добре. А коли так всередину там перевірила все, то тріску чимало, тому буду видаляти. І тут поряд в мене подарунок Ірині, то якраз тут розложиться подарунок Ірині, і все, і більш не буду тут нічого садовити. А там лучистий також сюди розложу і не буду тут садовити ніякого більше куща. І також тут за лучистим, у мене лучистий я залишаю, мені він дуже подобається. Також новинка на моєму винограднику — це сніжок. Також щось він мене не вразив, хоч тут немає тріску, ну, якось не вразив, також буду викидувати. Також буду викидувати шансон. Ось так на сонці він вигорає. Тріску я тут наче не спостерігаю, але він не кожен рік він з мускатом. В минулому році був мускат, наскільки я пам'ятаю, в цьому році взагалі його немає. Ось, і якось він мене геть не вражає. Тобто я вважаю, що це все-таки не товарний виноград. Якщо тут мускат не кожен рік, то взагалі він нічим не цікавий тоді. Ну, в мене в цьому році мускату немає. Я його чекала, чекала, вже ягода почала зав'ялюватися, мускату все рівно немає. І також він самий перший, це шансон і також червона роза підхватили антракноз, і потім він вже почав розходитись по винограднику, також хлороз, тобто холод дуже важко він переніс. От, ну, якось так. Вирішила його видалити, тим більше, що ще в минулому році я вже так запримітила цей шансон і червону розу, що швидше за все я її буду видаляти, тому вже і в мене тут саженець гарненько пішов, то я їх видалю, а саженець наступного року тут розложиться на їхньому місці. І тут плавно перейшла я до Такої гібридної рози, гібридної <laughs> форми, як червона роза. Ой, що вам сказати? В минулому році був тріск, я показувала відео, але ж літо було дуже сухе, і там невеличкий дощик пройшов, і вона мені так ще зелені ягодки були, дещо повідкривала носики. Ось, ну, я вирішила все-таки перевірити її в цьому році, хоча вже я ж говорю, що підсадила тут уже посадочку, то вона в мене вже була на приміті, щоб її видалити. І я не прогадала, тобто після кожного дощу тут тріску тільки додавалось і додавалось. Я навіть нічого тут не чистила. Ну, ось таке. Ось такий вид червоної рози. Що тут можна? Що тут можна робити на ній? Хоча в каталозі ці всі форми є. Ось чому? Тому що, наприклад, ось червону розу багато хто хвалить, показує красиві грона. Ну, я ж не буду спорити, так, сперечатися. Тобто, ну, виноград, значить, в інших умовах себе нормально поводить. Ось, можливо, хтось захоче перевірити в своїх умовах. У мене він так себе показав. Тому це стопроцентово мені він не підходить. Також буду викидувати Бєшевський. Також я йому 3 роки дала на те, щоб він виправився. Ось тут видно, яка грона, гребінь хворий. Щоб він виправився, але кожен рік він дуже сильно горошить. І це біля нього потрібно сидіти, він дуже важко піддається прорізки. Якось важко його прорізати. Приблизно так, як вальок. Коли він в стані гороху, то важкуватенько. І, ну, хоча не загорошена ягода, вона таких великецьких прям розмірів набирає, великого розміру. Ось, але він якийсь нестабільний в моїх умовах. То в минулому році хоч з горохом був, але дуже смачний, хрусткий, з тоненькою шкіркою. В цьому році щось таке непонятне, не можу зрозуміти. Ягода, та, що загорошена, ізюмиться. Виноград, який не загорошений, ще з кислотою такою явною. Я вже чекала, чекала, поки він скине цю кислоту, то вже і грона непрезентабельна зробилась. І виходить, що також, ну, труд, мій труд, він По цьому сорту був такий напрасний, так? Ще буду видаляти таку прищепу, як виставковий. Так, в мене був тут прищепнутий. Взагалі не бачу нічого гарного. Ну, взагалі якась непрезентабельна грона. Вона тут якби така зеленюща, на сонці грязно-зелена. Не знаю, за що тут можна ухватитись. Ну, виноград, ну, можна так сказати, не відповідає своїй назві, тому що на виставку такий виноград ніяк не візьмеш. Що тут виставкового може бути? Однозначно на видалення. І тут він у мене як нульовий кущик, так, тому з краю у мене тут ландиш, то ландишу буде більше місця, тому що ландиш це моя любов. Так, важкувато йому з запиленням, але все-таки він хоч і запилюється ріденько, але наскільки наливається ягода, наскільки крупнюща ягода стає за рахунок того, що він так трішки підсипається. Грона завжди гарні в ньому. І він дуже смаколик такий. Дуже мені подобається. Також це тут кущик, на який прищепнутий виставочний в мене подарунок Несвітая. Ось я завжди хвалила цю гібридну форму. Ну так, він вже більш в класику перейшов. Ось, але в мене достатньо так чимало синіх сортів винограду. Ось. Ну, я вирішила все-таки прибрати. Так, прибрати його, щоб ландишу вивільнити більше місця. Ось так буду я без подарунка Несвітая. Також буду прибирати міланку. Ось така міланка. Я вважаю, що вона, ну, по крайній мірі, в мене вона не товарна. От скільки я сюди, до мене приходили люди на виноградник, щоб там вибрати собі гронка, і скільки я не підводила до міланки, то ніхто не захотів жодної грони з цього кущика взяти. Ну, якась вона така, не знаю, непрезентабельна. Так, мускатик є.
Ось. Але товарності, я вважаю, тут мало в цьому кущі, тому буду позбавлятися. Ось. Завдяки тому, що багато кущів я видалю, я собі хоч вивільню час на те, щоб, можливо, більше відпочити. Ось так. Можливо, з часом щось посажу інакше, випробую якийсь інший сорт чи гібридну форму. Побачу. Ну, бистріш за все, що <laughs> щось посажу, але на це місце я ще навіть не вирішила, що. Але однозначно буду видаляти. Таке рішення прийняла. Також думаю прибрати хамелеон. Колір в моїх умовах набирає гарний хамелеон, але, знову ж таки, така застаріла вже форма винограду. Ось, і, скажімо так, вже не така товарна. Так, дрібна ягода, і вже товарність не дуже. Тобто вона поступається іншим гібридним формам. Хамелеон під питанням у мене. Можливо, також буду видаляти. І остання гібридна форма, яку я буду видаляти, це Каталонія. Ну, я вже прийняла рішення ще в минулому році її прибрати, бо тут у мене вже саджанець росте збоку. Так, і я ще подумувала, чи її залишити, там дочекатись плодоношення цього кущика молодого, але все-таки дуже близько посаджений, і цей старий кущ Каталонії дещо пригнічує молодий кущик. І вирішила все-таки також його видалити, щоб на слідучий рік у мене молодий кущик краще розвинувся. Ну, Каталонія, чому таке прийняла рішення? Вона вважається ультраранньою, заявлена, але достигає в моїх умовах, щоб такий гарний цукор був, завжди дуже пізно. І тому вона по товарності також дещо поступається іншим гібридним формам, але ну, особливо кольором, так. І от, наприклад, такі хрусткі, дещо люди люблять хрусткі виногради, і навіть просять, що у вас є хрусткого. Вона хрустка. Але, наприклад, Сюзанна, вона смачніша і красивіша.
То все-таки вирішила прибрати, тому що тут і маленька ягодка, і така якась невзрачна, тобто також малотоварна. Ну, ось також, може, вдасться мені ще приліпити, там в мене є відео, де я ще літом, влітку також викорчувала дві гібридні форми. Ось, то також додається в цьому відео, що вийде приєднати. Ось, буду на цьому закінчувати відео. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, якщо він вам цікавий, якщо вам подобається мій канал, підтримайте його підпискою, вподобайкою, а також напишіть коментар, які, можливо, ви викинули або збираєтесь все-таки прибрати гібридні форми чи сорти на своєму винограднику і з якої причини. Тому що кожен рік виноградарі все-таки щось викидують, а щось нове підсаджують. Ну, от якось так, знаєте, знаходимося в пошуках винограду, в який влюбимося. До побачення. Всім гарного дня.